Ми зараз передаємо фактично в руки тих самих генералів, тих самих горе-стратегів і горе-тактиків наших дітей. Кожне життя – це на вагу золота. Кожне життя, тим більше нашої дитини, яка згодилася йти туди воювати за наші, нашу цілісність, за нашу країну. Тобто це дуже серйозне питання. Проте я би хотів почути тут міністра оборони, я би хотів почути профільних заступників міністрів по речовому забезпеченню, по військовому забезпеченню, по соціальному забезпеченню. Я би хотів почути розслідування тих, тих справ, які були, коли, які, в яких протягом, ну, в рамках яких були розстріляні, пам'ятаєте, двоє хлопців, до речі, з Полтавської області, а, е, старшими начальниками і так далі. Доки ці всі справи не закриті, доки ми батькам не дали сигнал, або жінкам не дали сигнал, друзям, про те, що їхні родичі, е, дорогі їм люди, ідуть воювати за країну е, в зону АТО, ми не маємо права, не мали права приймати такого рішення.
Ви вже підписалися під документом про відставку Яреми? От Соболєв ходить збирає.
Ні, я е, не підписався, тому що мені ніхто такий документ не приносив і не показував. Але я думаю, що на нього ну, не треба займатися пустим піаром. Е, голосів на відставку Яреми немає, навіть якщо я, Каплін, проголосую двома руками. От, е, тут питання, я думаю, треба сідати з президентом і парламенту говорити про те, що прокуратурі потрібно припинити корупцію, вона там є, і вона набула надзвичайно серйозного розмаху, вона набула системності. Ми повертаємося до моделі і динаміки корупційної, яка була у Пшонки. Ці речі треба зупиняти. Для цього потрібно надзвичайно сильні вольові кроки, тільки зміни закону і зміни керівника недостатньо. Я говорив і продовжую говорити. Жодне антикорупційне бюро, жодна нова якість роботи Міністерства внутрішніх справ недостатня для боротьби з корупцією початку реформ. Є лише одна проста формула. В країні дві людини не повинно красти – президент і прем'єр. І тоді це спрацює як ефект доміно. Всі, без винятку, інші міністри, заступники міністрів, голови районних адміністрацій, прокурори будуть жити цією умовою, як новою релігією в країні. І ніхто не буде красти, бо не крадуть перші особи держави. На жаль, сьогодні ми бачимо закон про приватизацію у Верховній Раді України. Що він означає? Він означає дуже, він означає дуже прості речі. Дев'ять місяців а, шайка Яценюка обкрадала країну, провалила реформи і тепер підготувала закон, за яким вона на ці вкрадені гроші в країни приватизує а, біля тисячі різних, в тому числі цікавих підприємств. В усьому світі спиртова галузь в руках держави.
В усьому світі ключові галузі, які приносять надприбутки, і де держ... які є монополістами в руках держави, у нашій країні це буде чиясь приватна власність. Через якийсь черговий кіпрський чи е, офшор іншої країни буде контролюватися ціла галузь економіки. Оце просто неприйнятно і це абсолютно е, вбивчо для економіки. Змініть директорів на цих підприємствах. Просто поміняйте директорів на цих підприємствах. Ну, Укрспирт, звичайно, лісгоспи, і е, я думаю, що повернуться до приватизації Укрпошти, з неї і зараз заробляють ті, хто контролює цю всю історію. Я не виключаю, що є корупція. Більше того, я переконаний, що є корупція в цих галузях. Але давайте ми приймаємо кожен день по три закони, антикорупційні закони. Ми їх для чого приймаємо взагалі? Для того, щоб потім вийшов прем'єр-міністр або голова Верховної Ради і сказав про те, що е, з цієї е, корупційної годівниці годуються міністри. Так для чого ми тоді взагалі працюємо? Для чого утримувати на мільярд гривень щороку чотириста п'ятдесят депутатів, щоб вони просто імітували якусь діяльність, приймали якісь закони, які, які не будуть виправляти ситуацію? Ще раз підкреслюю, рік шайка Яценюка грабувала країну, тепер вони за кілька місяців приватизують третину цієї країни. Гроші заробили після Майдану, зараз приватизують третину країни. Цього допускати ні в якому разі не можна. Буду стежити особисто, залучати профспілки до цієї роботи, і ми будемо стежити за кожним кроком прем'єра, за кожним, е, кожною приватизаційною віхою в країні. І не дамо вкрасти жодної копійки прем'єр-міністру. Якщо побачимо, що, е, якщо побачу я особисто, що грабується хоча б одне стратегічне підприємство, прийду разом із сокирою в кабінет прем'єр-міністра України. І жодна його охорона, і жодні його представники Народного фронту не зупинять, які, до речі, невідомо чому голосували проти е, антиолігархічних законів, які державі принесуть десятки мільярдів доходу. Десятки мільярдів доходу.